Хочу вам сказати, що кісто в мене підійшло, мої дорогенькі, бачите, кісто підійшло, і ми будемо з вами пекти булочки. Я вже буду брати, буду брати по кусочкові. Бляшку я собі підготувала і буду брати кусочок і буду виробляти. І буду виробляти. Може, його то треба прикрити, зараз подивлюсь. То я прикрила, а то буду виробляти. Буду розтачувати так і буду, і буду виробляти такі булочки. О. Отакі. Зараз я візьму форму і буду виробляти. Я буду витискати таку форму, а тоді їх буду дотачувати. О. Хочу сказати, що затискайте добре, як будете робити, щоб не вийшов сік з яблучок. Бо я одну чи дві не затиснула добре і трошки вийшов сік з яблучок. Ну, то нічого, то, знаєте, то нічого страшного. Але все одно треба так робити добре, аби не витікав сочок. О, притискати добре треба. Ще й ніж в мене, напевно, що тупий. <laughs> Знаєте, ще певне, ніж тупий. Трошки підсипала, трошки підсипала мукички. Не дуже люблю з ту мукичку, але трошки підсипала. Отак. Всі я вже виробила і буду робити далі. У мене вже ті булочки підійшли, я яйце розбила і всі помащу яйцем. І в духовку. Духовка вже в мене розігріта. І я так всі понамащую яйцем, і всі, і все буде добре.
Все, мої дорогенькі, я помастила і зараз все засуваю в духовку. Так, ці булочки я вже витягнула, бачите, а другі вже в духовку, в бляшку в духовку вже, але ці ще гарячі, і я їх не маю як розділювати. Поки що не маю як розділювати. Отакі у мене вийшли булочки, і тут ще бляшка таких кругленьких з маком посипала зверху, ці ще гарячі, тільки витягнула, а ці вже трошки прохололи. То я не знаю, чи я їх ще посиплю зверху пудрою, чи як воно буде, не знаю. Знаєте, я їх трошки, певно, що посиплю пудрою. Я так краще люблю, щоб вони такі були файненькі. А ті я поставила, щоб е, вистигли, бо гарячі дуже. Не дуже так буду пудрувати, але трошечки припудрую. Отак. <clears throat> Отак. Так, тепер треба взяти, попробувати. Так, по-моєму, що цей прохолодний. Дивіться, з цього боку такі вийшли, і з цього боку також такі вийшли. Не знаю, чи хтось вчепила ще. Ні. <clears throat> І покажу такі м'ягесенькі. І отакі яблучка всередині. Бачите, отакі всередині вийшли яблучка. Такі вийшли пиріжки. Компот я зварила, чи то, чи то булочки, компот я зварила, і чоловік може ласувати, що приїхала ще дочка, але в нас паде дощ. Дощ паде і все. І слава Богу, тихенький дощ в нас падає, чи, чи, чи йде, чи падає. Зараз мені будуть писати, що я не так кажу. Ну, як кажу, так вже, так вже мусить бути. Бачите, я вже витягнула ті булочки, вони вже простигли. Отакі вийшли гарнесенькі з другого боку. Бачите, такі гарні. І я їх вже посиплю всі пудром, такі м'ягесенькі. От покажу вам. Отакі м'ягенькі. І хочу вам сказати, що на смак вони дуже добрі. Дуже добрі. О. Отакі. Трошки посиплю їх пудром і складу тоді до цих. О. Багато не буду. Чуть-чуть.
Ну от, напекла, напекла таких булочок. Можете пекти, смакувати, бо дуже добрі. Так, мої дорогенькі, булочки я спекла, компот зварила, не показувала. З персиків і смородини. Персики і смородина у мене з морозилки, а персики з деревини, <laughs> з персика нарвала. Всім щиресенько вам дякую, хто був зі мною, хто мене підтримує, пише мені коментарі, ставить вподобайки, підписується на канал. Щиресенько вам вдячна, щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. Дощику вам тихенького, в кого нема. Всім до зустрічі, всім пока, всім пока.